Як кум з кумою пішли в ліс по гриби. Одного чудового осіннього ранку вирішили кум із кумою піти до лісу по гриби. Кума, як завжди, запаслася великою корзиною, а кум взяв із собою ще більшу, бо ж, за його словами, грибів цього року стільки, що корзини не вистачить. Заходять вони в ліс, шукають уважно, придивляються, але грибів щось не видно. Та раптом кум, радіючи, гукає: «Кума! Кума, іди сюди! Глянь, який красень під ялинкою. Точно їстівний». Кума підходить ближче, дивиться на ту здобич і, сміючися, каже: «Кумцю, це ж соснова шишка, а не гриб». Кум червоніє, але мовчки кладе здобич у корзину, не пропадати ж дарма. Ідуть далі. Нарешті кум знаходить щось підозріло схоже на білий гриб. Радісно нахиляється, та тільки-но торкнувся його, як помічає, що гриб піднімає голову. Та це ж їжак. Кумцю, біжи сюди. У мене тут гриб з лапками. Кричить кума, а кум ледве не падає від сміху. Так і повернулися додому, корзини порожні, зате розповідей повно. Тепер жартують, що в лісі грибний сезон. Відкритий, тільки гриби у них тепер з лапками та голками. Повертаючися, значить, лісом, трохи засмучені, що грибів не знайшли, аж тут кума помічає, що величезний круглий під кущем. Кумцю, ходи сюди, дивись, що я знайшла. Це справжній білий гриб. І такий великий, мабуть, на всю родину вистачить. Кум підходить, уважно розглядає і, натхненний, з гордістю піднімає цей гриб, але щойно підняв і почав сміятися. Бо це був старий м'яч, увесь обліплений мохом. Кума ж не здається. Ну нічого, і м'яч – це теж здобич, он дітям буде чим гратися дома. Та тільки кум хотів заховати м'яч у свою корзину, як звідкись, мов блискавка, вискочила білка і прямо на того м'яча. Почала його гризти, ніби це її скарб.
Кума з кумом розгубилися, відступили, а білка схопила м'яча і втекла з ним на дерево. Кум із кумою стоять під деревом, дивляться на білку і сміються. А кум каже: "Знаєш, кума, сьогодні ми дійсно багато здобули. Шишку, їжака, білку з м'ячем, але грибів нам ліс точно не хотів давати". З цього моменту вони почали називати свої прогулянки по гриби справжнім лісовим шоу, де кожен вихід стає веселою пригодою. Тепер усі сусіди знають, що якщо кум із кумою йдуть за грибами, то повернуться вони, можливо, з новим другом або принаймні з купою смішних історій.